Suspect 2 was wearing a white hat.
На пресовій конференції у Бостоні оприлюднено знімки і відео, що на них зображені двоє підозрюваних у бомбуванні марафону у понеділок. Один із чоловіків мав на голові темну бейсболку, а другий був у білому картузі з дашком, повернутим назад. Обидва мали за плечима по рюкзаку. Один із них поставив рюкзак на землю біля місця другого вибуху навпроти ресторану "Форум". Спеціальний аґент ФБР Річард Деслор'єрс сказав, що двох підозрюваних зафіксували камери на фінішній прямій марафону за кілька хвилин до вибухів.
Somebody out there knows these individuals
Комусь ці особи відомі як друзі, сусіди, співробітники або члени родини.
co-workers, or family members of the suspect.
Хоча їм це може бути важко, країна розраховує на те, що люди, які мають інформацію, прийдуть і нададуть її.
Although it may be difficult, the nation is counting on those with information to come forward and provide it to us.
Він також попередив громадян, аби вони самі не наближалися до підозрюваних у разі зустрічі з ними, бо ті можуть бути озброєними і дуже небезпечними. Слідство триває, фахівці і далі досліджують околиці місця злочину.